Дорогі брати і сестри, я вітаю вас світлим іменем Ісуса Христа. Я літературний євангелист із Дніпровської конференції. Звуть мене Тетяна. В жовтні місяці я звершувала служіння в місті Кам'янка. Я побачила автомобіль, в якому сиділи два молодих чоловіка. Я підійшла до автомобіля, з ними познайомилася. Їх звати Олег і Богдан. Богдан курив. Я запитала, як давно ви познайомилися з никотином? Він сказав, дуже давно. Як ви хотіли, хотіли би бросити курити? Я скільки раз питався, але у мене не вийшло. Ну, курять обоє, і Олег, і Богдан. А ви ж, які ви методи приймали, щоб бросити курити? Багато, але нічого не виходить. Ну, ви хотіли більше знати за інші методи. Як ви відноситесь до Біблії? Вони сказали, да, ми дуже читаємо Біблію, але у нас зовсім не виходить. Я хотіла сказати вам, що Олег і Богдан, що є обітниці Ісуса Христа, які допоможуть вам у цьому питанні. Якщо бажаєте, я вам скажу слова Ісуса Христа через апостола Павла. «Все можу в укріпляючому мені Ісусі Христі». І якщо ви бажаєте, я хотіла з вами помолитися на цю тему. І вони дали згоду. Я з ними помолилася. Після молитви я побачила їх світлі лиця, я побачила ту радість, і він бросив курить, коли я розмовляла з ними. Я ще задала запитання, чи хотіли ви вивчати Біблію і хотіли більше знати про свого Творця, Іскупителя, Викупителя від гріховного рабства. Вони дали згоду. Я, я навіть подив у мене був, що з першої хвилини, з яких-то за п'ять хвилин, які ми з ними, з ними розмовляли, вони дали згоду. Ми обмінялися телефонами. І Олег дав телефон, і Богдан дав. Я з ними спілкуюсь по телефону і познайомилася навіть з їхніми жінками. І для мене це велика радість. І це досвід, який дає мені натхнення, і це результат тої таємної кімнати відносин з Богом. Це не моя заслуга. Бог давно приготував цих людей, які хочуть, але не знають, як би сказати, начати вивчати Біблію.